Ну що, друже, привіт! Я повертаюся на великий екран. Ну, так, великий екран — це наш YouTube каналчик, де ми будемо знімати бомбезні рецепти. І починаємо ми з рубрики, якої ще не було на моєму каналі. Ну, деякі рецепти були, але це рубрика «Закарпатська кухня». Тож, традиційні закарпатські рецепти, подорожі Закарпаттям, закарпатська їжа і так далі. Тож, тут буде дуже цікаво, а ти приєднуйся. А ми розпочинаємо не з простого рецепту, а з дуже цікавого, простого та мега смачного. Що це за рецепт? Це сегединський. Що для нього потрібно? Дивись уважно і починай готувати. А хто не хоче готувати, просто приємного перегляду. Під чайочок залетить то, що треба.
А тепер швиденько по продуктах. Беремо свиний ошийок, цибулю та чесник. Можна вже почистити, але так красивіше. І спеції кмин та копчена паприка. Можна, звичайно, квашена капуста та сметана. Сметану беріть жирну.
А тепер секретний інгредієнт нашої страви. Це кнедлик. Кнедлик – це хліб, який готується або в воді, або на пару. Це дуже смачна штука і це основа хорошого сегединського. Без кнедлика це не вийде. З картошкою пюре, з картоплею пюре може бути, але це не то. Беріть кнедлик, шукайте його. Якщо потрібно, зробимо рецепт кнедлика. Взагалі, моя бабка робить, вона їх називає гомбовцями. Це такі булочки на пару, внутрі леквар, яблука. У мене вже слині течуть. Дуже смачні булочки, якщо хочете, ми це знімемо. І зверху вони присипаються горіхами із цукром. А тепер до сегединського. Починаємо готувати. Все дуже просто.
Так, поки я в сотий раз нарізаю цибулю полукольцями, верніше четвертинками, то ви підпишіться на цей канал, тому що тут дуже багато всього цікавого і не пропустіть ні один рецепт, то поставте колокольчик. Обов'язково.
Ну куди ж без чесничку?
Це допоможе мені знімати більше контенту. Ти підписався? Я чекаю, підпишись.
М'ясо. М'ясо – це дуже важлива складова страви. У мене це свиний ошийок. Чому я взяв ошийок? Його швидко тушкувати можна. Тобто, якщо ви можете взяти лопатку, можете взяти грудинку, але готуйтесь до того, що вам прийдеться її довго тушкувати. А приготування їжі має бути швидким та легким і в задоволення саме головне. Тож, нарізаємо наше м'ясо.
Коротше, забув сказати. Ще деколи я додаю до цього рецепту копчену пікницю. Пікниця – це така домашня ковбаса. Думаю, на Пасху їли всі закарпатці. Ну, дає такий копчений аромат цій страві, але копчена паприка також може бути.
Ну що, відправляємо все це смажитися.
Спочатку обсмажую м'ясо до легенької корочки. Якщо я дам спочатку цибулю, вона дасть дуже багато вологи і м'ясо буде варитися, а цибуля потім буде пригорати. Тож все навпаки.
Ну що, м'ясо підтушилося, воно виділило багато жирку і відправляємо туди тушитися нашу цибульку.
Наше м'ясо з цибулькою потушкувалося і тепер додаємо наші спеції. Я використовую кмин та копчену паприку, можна звичайно. Ну, звісно, ми це все посолили. Тож додаємо наші спеції.
Спеціями головне не перестаратися. Дуже сильний аромат може перебити весь смак м'яса, цибулі, сметанного соусу і так далі. Тож спеції давайте потрошку, особливо кмин.
Дивіться, все протушкувалося, ми додали наші спеції, вони розійшлися в жиру, що дає насичений більш смак, і залили трішки водою, такий, щоб був бульйончик, і залишаємо тушкуватися на хвилин двадцять. Тим часом нам знадобиться підготувати нашу квашену капусту. Якщо вона у вас дуже кисла, то вам потрібно її промити. Але в мене вона не дуже кисла, тож я її промивати не буду. І зважайте, солити треба ще потім, після того, як ви додали квашену капусту, бо квашена капуста може бути деколи дуже солена, і щоб ви не пересолили це все. Тож, такий лайфхак, досалюйте в кінці. Для нас пройшло майже тридцять хвилин, для вас це всього декілька секунд. Тепер м'ясо потушилося, рідина випарувалася і додаємо сюди чесничок. Чому я додаю чесник так пізно? Тому що я хочу, щоб він був аромат чеснику, я обожнюю чесник, тому аромат. І квашена капуста. Тепер все це перемішуємо і залишаємо ще на хвилиночок десять-п'ятнадцять тушкуватися. А для вас це, як я й говорив, для вас це був щелчок пальців. М'ясо протушкувалося з капустою. Ми скуштували. Наша капуста не дуже солена, тому додаємо сіль. І додаємо нашу сметану. Ну що, додали сметану, перемішали, даємо буквально п'ять хвилин покипіти, щоб смаки об'єдналися в кучу. Потім доводимо до смаку соль, перчик, ну, хто як любить. І якщо ваша підливка дуже рідка, то додайте сюди просто муку, розбавлену з водою. Берете сто грам води, туди ложку муки, розмішали і залили сюди. Буквально пару хвилин і все загусне. У нас вона така, як треба.
Тепер нарізаємо сюди наш кнедлик. Кнедлик – це бомбезний хліб, нагадую вам ще раз, може бути з картоплі або з борошна. І ця страва з кнедликом – це вау, тож не беріть пюрешку, я вас прошу.
Ну що, беремо наш кнедлик, викладаємо на тарілочку. Ось так, дивіться. Слини повний рот. Виклали ось так. Зверху. От наш сегединський. Ось так.
Мене, напевно, покрило парою, але аромат неймовірний. Хоч мені не можна, бо я худаю, але я це з'їм. Ми виклали начинку, і тепер ми додаємо сюди нашої юшечки. Ось так. Це справжній закарпатський сегединець. Подивіться, повністю все розмокло. Кнедлик став дуже бомбезний. Це краще, ніж пюрешка. І котлетки з пюрешки. М'яско мега ніжне. А ось це кнедлик. Беремо і робимо ось так. М. Все відносимо до топового рейтингу «Шо по кухні». Туди будуть входити тільки найкращі рецепти. А сегединський один з них. Пробуйте, готуйте і підписуйтесь.